Щиро вітаю шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» виступило у Кубку європейських чемпіонів 1982/83. Спочатку під керівництвом Валерія Васильовича Лобановського кияни відбили психічну атаку Вайсвалера, накидавши його Грассхоперсу 4 м'ячі. А вже навесні динамівці під керівництвом Юрія Андрійовича Морозова боролися у чвертьфіналі з надпотужним західнонімецьким Гамбургом. Як проходили ці протистояння, докладніше й поведу мову. Погнали! Головними фаворитами на старті Кубка чемпіонів восени 1982 року були британський Ліверпуль, італійський Ювентус і західнонімецький Гамбург. Чинний володар трофею Астон Вілла з Бірмінгема вважалася командою, яка може скласти конкуренцію визнаним фаворитам на рівні з Реал Сосьєдадом з Іспанії, бельгійським Стандардом, шотландським Селтіком, португальським Спортингом та київським Динамо. Суперником киян на стадії 1/16 фіналу став швейцарський Грассхоперс. Дуже міцна команда із величезним досвідом виступів у єврокубках, після зустрічі з якою пролітали англійські, італійські, західнонімецькі клуби. Навіть сам мадридський Реал, коли Грассхоперс до чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів 1978-79 пробивався. До того ж цей клуб із Цюріха пробивався в Кубку УЄФА туди, куди киянам тільки снилося – півфінал 1978 і чвертьфінал 1981. І якраз на шляху до півфіналу Кубка УЄФА коники Цюріха перестрибнули на стадії 1/8 фіналу тбіліське «Динамо» із загальними 4-1. Сподівалися на такий же успіх футболісти Грассхоперса і в іграх із київським «Динамо». Тим більше, що команду очолив новий тренер зі світовим ім'ям Хьонес Вайсвалер, який заявив приблизно таке: «Усі в один голос кажуть, що радянська команда сильніша, нехай собі чешуть язиками, про тбіліське «Динамо» говорили те саме». Вайсвалер на іспанському чемпіонату світу 1982 входив до групи експертів ФІФА та звернув увагу, як невпевнено проявила себе збірна СРСР у критичній ситуації. Після споглядання на власні очі тріумфів «Динамо» на літньому міжсезонному турнірі в Іспанії, де кияни впевнено розправилися з Баварією 2-1 та Барселоною 4-1, Вайсвалер зрозумів, що його підопічним у протистоянні із радянським чемпіоном ловити нема чого у спортивному плані, а отже, треба діяти на психіку.
Нам із динамівцями потрібно провести війну нервів. Радянські футболісти не витримують напруження відповідальних матчів, виніс свій вердикт тренер Грассхоперса. І розпочалися мультфільми на замовлення. Була така популярна дитяча телепередача на українському телебаченні за радянських часів. Мультфільми на замовлення у Катрусиному кінозалі. Спочатку Вайсвалер вимагав, щоб динамівці у Цюріху грали у незвичній жовтій формі. Мовляв, обидва клуби мають однаковий колір. Кияни в шоці. Залишалося звернутися до головного арбітра матчу за роз'ясненнями. Адже тільки він вирішує, кому у якій формі грати. Ним виявився француз Бак, який і виніс Соломонове рішення. Одні грають у білих футболках, інші у синіх. Інцидент було вичерпано. Добре, що нещодавно відбувся спільний політ на навколоземну орбіту радянських космонавтів з Жан-Луї Кретьєном, і французи перейнялися повагою до Союзу. Але Вайсвалер не здавався. Коли за добу до гри кияни прибули на традиційне тренування, яке було суворо регламентовано УЄФА, працівники стадіону «Хартурм» із серйозним виглядом взялися за підстригання газону. На здивовані запитання киян вони увімкнули незрозумійку і запропонували їм поганяти м'ячі на запасних полях. Тільки от німецький тренер не врахував, що збірна СРСР і київське «Динамо» – це все ж таки дві різні команди. Та й «Грассхоперс» – це не збірна Польщі, а тим більше не Бразилія. Динамівці весь матч володіли ініціативою, що спричинило успіх на 83-й хвилині. Автоголом відзначився Хайнц Герман, який у боротьбі з Хлусом після чудового прострілу Дем'яненка зрізав м'яч у власні ворота. Тож, як не стрибали трав'яним газоном коники з Цюріха, як не пижилися, власні ворота в недоторканості зберегти їм не вдалося. 0-1. Після матчу Вайсвалер визнає перемогу киян заслуженою, а Лобановський великодушно скаже: гра була рівною, але щастя цього разу було на нашому боці. А найточнішим виявився оглядач швейцарської газети «Блік», який написав, що, цитую, «динамівці нагадували мені ручну гармоніку при виконанні швидкої польки. Вони завжди і всі швидко йшли вперед і так само завжди і швидко поверталися в оборону». Кінець цитати. У місті Герої Красені Києві через 2 тижні 29 вересня 1982 року на радість 93 400 глядачів на республіканському стадіоні Грассхоперс отримав ще 3 голи для закріплення від того ж Дем'яненка і двічі Леоніда Буряка. І Вайсвалер свої передматчеві хотілки, які озвучив, тільки но спустився з трапу авіалайнера, мовляв, прилетіли до Києва перемагати як мінімум 2-0, і на менше не згоден, міг засунути собі в найпотаємніші куточки душі.
Але в одному тренер Грассхоперса все ж таки мав рацію. В ігровому плані його коникам у протистоянні з київським «Динамо» дійсно ловити було нічого. Отже, Вайсвалер і Ко, пишіть листи, а кияни покрокували Кубком чемпіонів далі, де в суперники випав албанський 17 Ненторі і відразу ж відмовився від матчів з представником СРСР з політичних мотивів. Після чого кияни повністю переключилися на ігри радянської першості, але чемпіонами втретє поспіль і в десяте взагалі українському клубу стати не вдалося. Основних конкурентів мінчан так і не обіграли, програли дуже важливий матч на республіканському стадіоні «Спартаку», який в останньому турі влаштував цирк на московському манежі з білорусами 3-4, аби кияни не стали першими. Про що розмова окрема. Далі Лобановський очолив збірну СРСР, а так як Федерація футболу Союзу видала щось на кшталт закону про неможливість поєднання посади старшого тренера збірної та клубної роботи, то Валерій Васильович особисто представив команді нового наставника, свого однодумця за принципами гри Юрія Андрійовича Морозова. Під його керівництвом і почали готуватися кияни до нового сезону 1983 року. Перший офіційний матч року з Гамбургом у Кубку чемпіонів вирішено було провести у Тбілісі. Напередодні зустрічі захисник киян Олександр Сорокалєт під час тренування на тбіліському стадіоні «Динамо» знайшов трикопійчану монету і сказав, що на щастя. І треба ж такому статися, що українська команда програла 0-3, і всі три голи забив данець Баструп, за якого відповідав саме Сорокалєт. Обидва якраз на фото. Така ось іронія долі. Прикро було подвійно, що динамівці грали в першому таймі краще за Гамбург. Цілком могли забити. Атакуюча зв'язка дебютанта Заварова і ветерана Блохіна завдала багацько неприємностей обороні гостей. На початку другого тайму наші мали вирівняти становище, коли Блохін уже не вперше спритним фінтом звільнився від двох захисників і м'яко перекинув м'яч за спину третьому супернику на Євтушенка, що відкрився. Пішла відмашка лайнсмена. І хоча свисток арбітра мовчав, Вадим замість вгатити м'яча в сітку став з'ясовувати, а чи не в офсайді він перебуває. Момент було втрачено, і в наступній атаці Гамбург забиває другий. Так замість 1-1 здобули 0-2, після чого динамівці явно здулися. Після матчу дуже відомий телекоментатор Коте Махарадзе обурюватиметься, що така безвольність є непробачною для матчів такого найвищого напруження. Адже забий Євтушенко, і все могло піти зовсім за іншим сценарієм, а так 0-3 і без шансів на загальну перемогу.
Але, як виявилося, шанси є навіть тоді, коли їх немає. Динамівці прилетіли до Гамбурга лише перемагати. Причому не просто перемагати, а ще й з потрібною різницею у рахунку. Як би це дико не звучало, але так воно було насправді. 16 березня 1983 року на гамбурзькому Фолькспаркштадіоні кияни провели свою найкращу гру в останні роки на той момент. У перерві, приголомшлений гарним нахабством українських гостей, головний редактор західнонімецького журналу «Кікер» Карл Хайнц Хайман у перерві сказав лише одну фразу: «Якщо «Динамо» так атакуватиме і далі, наші футболісти не витримають». І не витримали. По перерві Бессонов почав активно допомагати в атаці Блохіну, що вийшов на заміну. І захист Гамбурга посипався. Наші могли забити щонайменше 4 голи. Коли Бессонов на 52-й хвилині відкрив рахунок, затеплилася малесенька така надія, а раптом кияни диво зроблять. Аж надто натхненно вони грали, видаючи концерт на біс, коли хочеться кричати «Браво!», але мовчиш, бо гольові моменти тринькають один за одним. Коли комбінація Євтушенко-Блохін-Бессонов ледь не завершилася голом, а потім господарі рахунок зрівняли, подумалося, ну ось, знову як у Тбілісі. Але кияни того вечора не збиралися здаватися, атакували, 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 наче прощальний бенефіс у Кубку чемпіонів давали. Блохін виводить Бессонова на ударну позицію, м'яч зрізається з ноги. Нічого, вперед і тільки вперед. Тим більше, що на воротах надійний Михайлов творить чудеса, першим за всіх читаючи всі задуми суперників на хід уперед. Сорокаліт рвав і метав, і нічого робити форвардам Гамбурга Мілєвський насамперед не давав. А коли за тили спокійний, тоді і гра в атаці ладнається. Нестрибний Бессонов відповів Блохіну алаверди з виходом на ударну позицію. Штанга! От не щастить, так не щастить. Але ж динамівці не опускають руки. І коли Блохін майстерно перекинув м'яч через захисників та воротаря, але при цьому махнув ногою повз кулястого, тут Євтушенко підправив його у ворота. 2-1, є перемога. Так, із Кубка чемпіонів динамівці вилетіли, але вибули гідно, поновивши свою високу міжнародну репутацію. Тренер Гамбурга Ернст Хапель був вражений грою своїх українських суперників. Як виявилося пізніше, програли кияни майбутньому володарю Кубка європейських чемпіонів. Гамбург далі пройде Реал Сосьєдад у півфіналі 1-1, 2-1, а потім і Ювентус у вирішальному поєдинку 1-0. Динамо Київ другий рік поспіль поступався у чвертьфіналі майбутнім тріумфаторам Астон Віллі 82 та Гамбургу 83.
На жаль, перемога над Гамбургом так і залишилася нездійсненою надією на вдалий рік. Детальніше є у мене матеріал «Динамо Київ. Пропитий сезон 1983». А мені тільки залишається озвучити імена тих, хто захищав честь київського «Динамо» у Кубку європейських чемпіонів. Воротарі Михайло Михайлов та Віктор Чанов. Польові гравці Володимир Бессонов, Василь Євсеєв, Сергій Балтача, Олександр Сорокалет, Анатолій Дем'яненко, Володимир Лозинський, Леонід Буряк, Андрій Баль, Ярослав Думанський, Олег Блохін, Вадим Явтушенко, Михайло Олефіренко, Олександр Заваров, Володимир Лозинський, старший тренер Юрій Андрійович Морозов. Восени 1982 року ще грали Віктор Хлус, Сергій Журавльов, Олександр Бойко, старший Валерій Васильович Лобановський, який повернеться до київського «Динамо» через рік роботи у збірній Союзу і через провал 1984 поведе команду до нових міжнародних вершин. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.